Більше трьох років повномасштабної війни Росії проти України продовжують визначати майбутнє не лише української держави, а й усього західного світу. Про це в інтерв'ю телеканалу Atlantic Council розповів президент Фінляндії Александр Стубб, лідер країни, яка нещодавно приєдналася до НАТО і добре розуміє російську загрозу.
With Russia, please feel free to do so. Well, my answer is uh, absolutely not. Uh, that President Trump uh, saw through. Obviously, if and when we want Ukraine to win this war, because it's not only Ukraine's war, this is a war of the of the West as, as, as well.
Якщо і коли ми хочемо, щоб Україна виграла цю війну, тому що це не тільки війна України, це війна Заходу, ми повинні зробити дві речі.
We need to do two things.
Перша – продовжувати надавати Україні зброю, яка їй потрібна, щоб виграти цю війну на полі бою, і, по суті, друга – посилити тиск на Росію, що на даний момент дійсно означає більше санкцій.
One is to continue to provide uh, Ukraine with the weapons that it needs to win this war on the battlefield. Uh, and basically, two is to increase the pressure on Russia, which really at this particular time means more sanctions.
І Європа це зробила, Сполучені Штати знаходяться в процесі цього.
And Europe has done that. The United States is in the process of doing that.
Слова фінського лідера підкреслюють ключову істину: це війна не лише за українську землю, а за принципи міжнародного права та безпеки, які Росія та її диктатор Путін намагаються зруйнувати. Фінляндія, яка має найдовший кордон з Росією серед країн Є С, розуміє цю загрозу краще за багатьох. Після російського вторгнення в Україну Фінляндія кардинально змінила свою політику нейтралітету, яка тривала десятиліттями, і вступила до НАТО.
Good morning, everyone. Let me just begin by
Водночас геополітичні зрушення в Сполучених Штатах створюють нові реалії для підтримки України. Повернення Дональда Трампа до Білого дому вносить елемент невизначеності в питання майбутньої допомоги Києву. Однак, як зазначає президент Стубб, зустріч Трампа з Володимиром Зеленським після саміту НАТО показала можливості для конструктивної співпраці.
The situation on the ground keeps on changing, because after the NATO summit, uh, I know that President Trump and President Zelensky had a good meeting.
Ситуація на місці постійно змінюється, тому що після саміту НАТО я знаю, що президент Трамп і президент Зеленський мали хорошу зустріч. Я мав зустріч зі своїми нордичними друзями та президентом Зеленським одразу після цього.
I happen to have had a meeting with my Nordic friends and President Zelensky right after that. Uh, and then the language on, you know, the provision, for instance, of Patriots was a little bit different.
І тоді мова про, наприклад, надання «Петріот» була трохи іншою. Тому ми не знаємо точно, де ми знаходимося в цьому питанні.
So we don't know exactly where we stand on this.
Ці слова відображають динамічний характер міжнародної підтримки України, де кожна зустріч на найвищому рівні може змінити баланс сил. Питання постачання систем П П О «Петріот» залишається критично важливим для захисту українських міст від російського терору з повітря. Росія систематично атакує цивільну інфраструктуру, лікарні, школи та житлові будинки, що є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права та військовими злочинами. Однак європейські лідери розуміють, що час покладатися виключно на американську допомогу минає.
Європейці повинні розуміти, що вони повинні взяти на себе більше тягаря.
Europeans have to understand that they have to take more of the burden. So if we look at financial aid, Europeans have given more than the United States, somewhere north of a hundred thirty billion, whereas the U S is somewhere north of a hundred twenty billion.
Тому, якщо ми подивимося на фінансову допомогу, європейці надали більше, ніж Сполучені Штати, десь понад сто тридцять мільярдів, тоді як США десь понад сто двадцять мільярдів, але США надали сімдесят відсотків своєї допомоги військової.
But the U S has provided seventy percent of its aid in military.
Ці цифри демонструють, що Європа вже робить значний внесок у підтримку України, але структура цієї допомоги потребує перегляду. Америка фокусується на військовій допомозі, тоді як Європа більше уваги приділяє фінансовій та гуманітарній підтримці. Для досягнення української перемоги потрібний баланс – і зброя, і фінансування, і політична підтримка.
Проте найбільш вражаючою є трансформація самих українських збройних сил. Армія, яка на початку повномасштабної війни значно поступалася російській за кількістю техніки та боєприпасів, сьогодні демонструє неймовірну адаптивність та інноваційність. Український військово-промисловий комплекс переживає справжнє відродження.
The Ukrainians are very capable with their military.
Українці дуже спроможні зі своєю армією. Росія та Україна зараз мають найсучасніші армії у світі.
Russia and Ukraine have the most modern militaries in the world right now.
Вони мають бойовий досвід.
They have combat experience.
Бойовий досвід українських військових сьогодні є безцінним. Вони навчилися воювати проти другої за потужністю армії світу та не просто виживати, а завдавати їй відчутних втрат. Українські командири освоїли тактику використання дронів, електронної розвідки, точних ударів по ворожих позиціях. Вони навчилися ефективно інтегрувати західну зброю з власними розробками.
Коли війна почалася, Україна могла виробляти нуль дронів.
When the war began, Ukraine was able to produce zero drones. Last year, they produced one point five million very cost effectively, and this year, four million.
Минулого року вони виробили півтора мільйона дуже економно, а цього року чотири мільйони.
Такі темпи розвитку вражають навіть досвідчених військових експертів. Українські дрони стали справжнім кошмаром для російських військових, знищуючи їхню техніку, склади боєприпасів, командні пункти. Росія платить неймовірну ціну за свою агресію. Путін, розпочавши те, що він називав спеціальною військовою операцією, яка мала тривати кілька днів, отримав затяжну війну, яка виснажує російську економіку та армію. Територіальні здобутки, які російська пропаганда намагається подати як перемоги, насправді є мізерними порівняно з втратами.
Ukraine is doing well on the military front.
Україна добре справляється на військовому фронті.
You know, President Zelensky showed President Trump a map which shows that Russia has advanced only zero point two five percent of territory this year.
Знаєте, президент Зеленський показав президенту Трампу карту, яка показує, що Росія просунулася лише на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка території цього року, і це, звичайно, з жахливими колосальними втратами близько ста сімдесяти російських солдатів на кілометр.
Uh, <laughs> this is, of course, at a hideous, colossal loss at about a hundred and seventy Russian soldiers per kilometer.
Це катастрофічні втрати для будь-якої армії. Для порівняння, під час Другої світової війни такі втрати вважалися неприйнятними. Але Путін продовжує кидати своїх громадян на забій, не рахуючись з людськими життями. Це свідчить про злочинну природу його режиму, який розглядає власних громадян як витратний матеріал. Українська стратегія виснаження російських сил працює, каже Стубб. Кремль вимушений залучати найманців, в'язнів, навіть північнокорейських солдатів, щоб компенсувати величезні втрати. Російська економіка перебудовується під військові потреби, але це не може тривати довго без серйозних внутрішніх потрясінь.
Нам просто потрібно продовжувати і докладати зусиль і підтримувати Україну якнайкраще.
So we just need to continue and grind it out and support Ukraine the best we can.
Міжнародна спільнота неодноразово пропонувала дипломатичні рішення конфлікту. Сполучені Штати, Європейський Союз, інші країни висунули пропозиції щодо припинення вогню. Україна демонструє готовність до переговорів, але на основі поваги до міжнародного права та територіальної цілісності.
The United States has rightly proposed a ceasefire.
Сполучені Штати правильно запропонували припинення вогню. Воно було прийнято Україною та підтримано Європою.
It has been accepted by Ukraine and supported by Europe, and there is only one player that wants to continue the war, and that is Russia and, and Putin.
І є лише один гравець, який хоче продовжувати війну, і це Росія та Путін.
Ці слова розкривають справжню природу конфлікту. Це не війна двох рівноправних сторін, а агресія з боку авторитарного режиму проти демократичної країни. Путін не зацікавлений у справжньому мирі, оскільки він означатиме визнання його поразки та відповідальність за військові злочини. Російський диктатор намагається відокремити дипломатію від питання агресії в Україні, розраховуючи на те, що міжнародна спільнота втомиться від конфлікту та піде на поступки. Це класична тактика авторитарних режимів – використовувати час та втому опонентів для досягнення своїх цілей.
Uh, Putin appears to be trying to decouple diplomacy with Russia from the issue of Russia's war in Ukraine.
Путін, здається, намагається відокремити дипломатію з Росією від питання війни Росії в Україні.
For example, he recently offered to help broker a deal between Iran and Israel, uh, which the U S did not take him up on.
Наприклад, нещодавно він запропонував допомогти укласти угоду між Іраном та Ізраїлем, але С Ш А не прийняли його пропозицію.
Before that, in a phone call in March with President Trump, he proposed a series of high ice hockey games between N H L uh, players and players in the Russian Hockey League.
До цього, під час телефонної розмови з президентом Трампом у березні, він запропонував провести серію хокейних матчів між гравцями Ен Ха Ел та гравцями Російської хокейної ліги.
Uh, I know ice hockey is a, a, a national passion of Finland, personal passion of your own.
Я знаю, що хокей є національною пристрастю Фінляндії, а також вашою особистою пристрастю.
Should the U S and its allies be open to decoupling diplomacy with Russia regarding its war in Ukraine uh, and, uh, and on other issues?
Чи повинні США та їх союзники бути відкритими до розмежування дипломатії з Росією щодо війни в Україні?
And, and if you'd like to comment specifically on the idea of a hockey series with Russia, please feel free to do so.
І щодо інших питань, і якщо ви хочете прокоментувати конкретно ідею серії хокейних матчів з Росією, будь ласка, робіть це.
Well, my answer is uh, absolutely not. Uh, remember that Russian soft power uh, is linked to things such as ice hockey.
Ну, моя відповідь – абсолютно ні. Пам'ятайте, що м'яка сила Росії пов'язана з такими речами, як хокей.
They have their own league called the K H L.
У них є власна ліга під назвою Ка Ха Ел. І я не думаю, що є місце для такого роду дипломатії.
Uh, and I don't think there's any space for that kind of uh, diplomacy.
І я дуже радий, що всі розсудливі люди відкинули цю ідею.
Um, and I'm very glad that all sensible people have rejected that.
Я також радий, що президент Трамп розгледів за димовою завісою, коли президент Путін хотів відвернути його увагу від посередництва у встановленні миру в Ірані, і відповідь Трампа була: ну, у вас є своя стара війна, з якою потрібно розібратися.
I'm also glad that President Trump uh, saw through the veil of smoke when President Putin wanted to deviate his efforts towards mediating peace in Iran. Uh, and Trump's answer was, well, you've got an old own war to deal with.
Однак такі спроби приречені на провал, каже Стубб. Європа та світ зрозуміли, що поступки агресору лише заохочують подальшу агресію. Досвід Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року показав, що диктаторів не можна заспокоїти територіальними поступками. Путін, як і Гітлер, розуміє лише мову сили.
The only thing that Putin understands is power.
Єдине, що Путін розуміє, це його влада, тому ми просто повинні продовжувати підтримувати Україну військово, щоб, по суті, збільшити ціну війни для Путіна.
So that, that's why we just have to keep on supporting Ukraine militarily to basically increase the price of the war for Putin.
Війна в Україні вже кардинально змінила європейську архітектуру безпеки. Країни, які десятиліттями дотримувалися нейтралітету, як Фінляндія та Швеція, приєдналися до НАТО. Європейські країни збільшують військові витрати, модернізують армії, створюють спільну оборонну промисловість.
Війна агресії Росії в Україні додала свого роду більш геополітичного військового повороту до того, що робить Європа.
Russia's war of aggression in Ukraine brought a sort of more geopolitical or military uh, twist to what Europe does.
Цей геополітичний поворот є необхідним відгуком на російську загрозу. Європа нарешті усвідомила, що мир не можна вважати само собою зрозумілим. Безпека потребує постійних зусиль, інвестицій та готовності захищати свої цінності. Україна в цій боротьбі є не лише захисником власної землі, а й форпостом демократії та свободи. Кожен день опору українського народу – це день, коли зло не перемагає. Кожен знищений російський танк – це танк, який не буде загрожувати іншим європейським країнам. Путін та його режим вже програли цю війну стратегічно. Росія стала країною-парією, її економіка задихається під санкціями, армія знекровлена, а міжнародний авторитет зруйнований. Україна, навпаки, здобула підтримку всього цивілізованого світу та довела свою здатність захищати демократичні цінності. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.